Друзі, я вітаю вас сьогодні і давайте поговоримо про невидиму зброю, яку використовують проти людей. Ми вже говорили з вами в минулих моїх відео, а сьогодні просто, знаєте, все ж таки я хочу поглибити це знання, я хочу передати вам для усвідомлень, і ви потім напишете мені в коментарях, що у вас там відгукнулося, тому що мій канал – це не про інформацію, мій канал – це про знання. І так, друзі, дивіться. Я хочу вам, знаєте, от з мого власного досвіду, з мого власного внутрішнього знання. Ви задаєте мені питання, а звідки ви це знаєте? Так? Ви задаєте мені питання, а звідки ви прочитали, де ви це взяли? Так, друзі, я вам хочу сказати, я дуже багато читала, дуже багато всього співставляла, досліджувала. І плюс я завжди працюю з великою кількістю людей, буквально ось так онлайн, по всьому світу. І я зробила дуже багато проєктів, які розширюють свідомість, так? І настільки воно все зараз переплелося, що інформації дуже багато, і хочеться її, знаєте, подати вам комплексно, а не просто там фрагментарно. Тому що, ну, немає часу на те все, розумієте, зараз. Люди мають уже усвідомити свого рівня, своєї позиції, саме те, що от вони здатні усвідомити. І тоді життя розгортається на краще, і тоді ви бачите свої варіанти найкращі, і тоді у вас все змінюється так, як ви от прямо за внутрішнім покликом проявлюєте, розумієте? А не просто десь щось, що нав'язано вам. І так ми живемо в період прискореної еволюції. Ми з вами живемо всі в однаковому просторі. Я передавала вам привіти і зараз передаю всім моїм спонсорам, моїм підписникам, людям, які створюють красиве, розумне поле в коментарях, коли ви тут пишете. Я всім вам передаю привіт і передавала з озера Мічиган. Хто питав, що це за озеро? Це озеро Мічиган, одне із самих великих озер, прісних озер в світі. Воно десь за своїм розміром таке, як Азовське море. Ось так. І я вам говорила, що я керую свідомістю і чому так воно все зараз з нами відбувається, чому ми так про... реагуємо на провокації різного роду. А давайте заглибимося сьогодні. А давайте я вам дещо розповім із того всього, що я знаю. Добре? А ви подивитесь, як у вас відчується це все. І дійсно привіт, всім привіт тим, хто тільки підписався на мій канал, тому що тут ви саме цікаве знайдете для себе те, чого ніде більше немає, це точно. І так дивіться, якщо говорити про нову зброю проти людей, що це значить? Що воно таке?
Так от дивіться, друзі, ми живемо з вами в такому швидкоплинному світі, який постійно змінюється. Не те, що в кожному дні, в кожній миті змінюється. І ви, мабуть, помітили, що починаючи ось двадцять шостого червня, у нас багато чого змінилося на протязі оцього, чи протягом, як там правильно казати, неважливо. Змінилося до сьогоднішнього дня. Всіх вітаю сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами дожили до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це дуже гарно. Так от, що на нас впливає? Ми живемо в період технологій нового впливу. І щоб розібратися, що нас заплутує тут на землі, просто, от просто допустіть такий момент, що люди звертають увагу там на системи і кажуть, система на нас впливає. Друзі, систем безліч. Вони всі ієрархічні, тобто від маленької системи до великої системи. Все так в цьому світі побудовано. Яка система на вас впливає найбільше? Як ви думаєте? Як ви вважаєте? Так от дивіться, друзі, якщо не бути ну, прив'язаним до будь-яких там переконань своїх на даний момент, якщо відкинути все, що ви, наприклад, знали до цього часу, так? От відкиньте буквально все, і те, що ви читали, і не читали, знали, слухали, багато-багато часу життя віддали на це прослуховування там когось, хто якби щось вам говорить важливе, так? Відкиньте то все, просто не співставляйте нічого і уявіть, що ми живемо всі в багатовимірному просторі життя. Кожен з нас володіє певним рівнем своєї свідомості. Для того, щоб попасти в цей простір існування, в цей вимір, де ми є, так, потрібно було мати таке призначення, щоб тут проявитися, народитися, втілитися. Так? Що це значить? Що ти відповідаєш завжди енергетично, відповідаєш тут, де ти знаходишся в цьому простору, так? Енергетично, інакше тут не можна втриматися. Але є різні періоди, коли ми з вами проживаємо. Ми проживаємо з вами спади і підйоми, як людство, як, як цивілізація, да, навіть взяти так, знаєте. Але давайте кожен за себе зараз. Відчуйте просто, що у вас також всередині щось розширюється, пробуджується, розкривається, і ви не можете бути тим, ким ви були раніше. Однозначно. І ось дивіться, якщо взяти, подумати, що впливи також розділені на людей, на свідомість людей є впливи, так? Є впливають на фінансові статки людей, є впливають там на рівень думки людини, є впливають на емоційний фон людини, так? Ми один на одного тут в земному плані, але є щось вище. Але є щось вище. Давайте назвемо це вище іншими свідомостями, свідомості з інших вимірів, наприклад. І чому їх називають, наприклад, часто вищі свідомості, які впливають на процеси, які відбуваються на землі? Що те, а я не сказала би, що це вищі свідомості, я би не стала їх так називати. Давайте назвемо їх інші свідомості. Чому інші свідомості? Тому що, дивіться, е, написано багато писань різних, але все ж таки, якщо раніше нам були доступні знання, наприклад, тільки, от уявіть собі, про тіло і душу, наприклад, так? І довгий час ми сперечалися, чи взагалі та душа є. Але зараз про це все вже спокійно говорять. Це вчені вже дослідили по факту, що дійсно є душа. Її навіть е, зважили, так? І все це відбувається дуже-дуже зараз відкрито, тобто знання даються. І ми зараз це нормально усвідомлюємо, так, правильно? Так от дивіться, і це, що я зараз говорю, воно не пов'язано ні з якими релігіями. Це все поза межами релігії знаходиться. Хоча релігії впливали на нас дуже довгий час, і вони також керувалися тими ж іншими свідомостями. І знаєте, в тих от писання різні, які до нас, до нашого часу дійшли, то, що ми з вами здатні осмислити, читати, так, сприймати, вони були написані так, що ну, по факту передати нам, нащадкам, тобто так, передати те, що знали. Тобто це йшли научні знання, передавалися як научні знання, які мали якісь підтвердження. Але ті знання, які навіть писалися там в тих книгах, яких ми знаємо більше всього, наприклад, з Біблія, там Коран, і ще там щось, це все научні книжки. Це научні, і їх треба розуміти, що це знання передавалося, просто знання. А те, що їх потім переписували, декілька разів, безліч разів переписували люди з своїм рівнем свідомості і зі свого рівня розуміння, то включалося вже що? Це пішли вже ілюзії, пішли якісь чиїсь фантазії з домішками того всього. І воно зараз перетворилося зовсім, знаєте, як викривлене таке знання. І ми не можемо взяти там як якісь собі цінні речі. Хоча в певний період десь вони і виручають, правильно, когось, хто торкається і поглиблюється туди навіть. Але прийшов зараз зовсім інший час. І зараз за рахунок того, що ми набули з вами здатності осмислювати зовсім іншого рівня інформацію, знання і так далі, поглиблюватися так, в цьому процесі, то ми повинні з вами бачити і цю таку текучість історичних процесів.
І якщо зараз прийшло, прийшов час усвідомити саме нове знання в новому часі. І ці знання – це про світобудову, про те, як це все влаштовано для нас. Розумієте, це про те, як, яке наше місце тут взагалі. Так от про інші свідомості. Інші свідомості, те, як ми з вами назвали не вищі свідомості, а інші, тому що де вище, де нижче, важкувато нам уявити з вами, правильно? Так от дивіться, якщо ви уявите, що існують у нас тут, де ми є, як люди, проявлені тут от для життя, там, для своєї реалізації, для служіння один одному, для служіння в цьому світі, і він для нас також створений, то ми люди, які можуть на семи рівнях розвитку, на семи планах розвитку, візьміть у нас основних сім чакр, так, в тілі енергетичних центрів, ми можемо на семи оцих рівнях сприймати світ і розвиватися в ньому, і себе відчувати. І тільки на цих семи рівнях є почуття, емоції, розумієте? Оці наші з вами здібності і до, ну, тобто до дотиків, відчувати смаки, дотики, тепло, випромінювати. Ми пульсуємо, пульсуючі істоти, і в тому всьому у нас є таке відчуття, почуття, як любов, так? Є ненависть, є любов, є всяке різне. Тобто, ну, основне, коли взяти, ми в такому з вами форматі себе тут пізнаємо, що поза межами семи цих вимірів там уже немає цих таких пізнань на фоні почуттів, відчуттів, проявлень саме себе від серця, як я вам часто кажу. Тобто ми з вами в цьому вигляді і в цьому вимірі існування, отак як люди, і в цьому просторі, ми можемо з вами тільки існувати і розвиватися тут об'ємно так от. Далі, поза межами сьомого рівня, там існують інші, інші виміри. Так от, свідомості з інших вимірів, у них ці почуття, що ми тут з вами проживаємо, емоції, ці відчуття, почуття, так само, як і любов, для них це здається примітивним і наївним. Розумієте? І ось чому нас вважають керованими, керованими. Нас не розуміють ці такі е, свідомості, вони вважають нас примітивними і керованими.
І всі технології, які запускаються сюди для розхитування, при тому всьому, що ця енергія, яку ми випромінюємо, з почуття любові, або навіть із ненависті, з будь-якого цього, знаєте, що ми всередині себе проживаємо, ця енергія чомусь є дуже-дуже цікавою. Цікавою не тільки тут, де ми є, не тільки тут ми створюємо свій простір життя там, і свою сферу життя тримаємо, а чомусь цікаво це і потрібно десь для якогось розвитку, для якоїсь еволюції іншої в інших вимірах. Коли ми з вами завершимо на семи рівнях самопізнання тут і проживання, і до, дозавершимо себе, те, що зараз з нами відбувається, як енергетичних таких істот, пізнаємо себе як величних істот, які вже мають право і спроможність іти далі в поза межі розвитку свого, так? Поза межі ці звичні для нас, то тоді ми зрозуміємо, можливо, чому з нами так відбувається, чому вважають всі, що ми керовані, чому нас провокують на сплеск е, різного рівня емоцій. Так? Але дивіться, друзі, е, ці вищі свідомості є, звичайно, а є інші свідомості. Так от, інші свідомості, вони провокують нас на негативний всплеск емоцій і проживання негативних подій. Це є ті, хто працюють проти людства, вони вважають нас керованими, вони вважають нас не настільки розвинутими, можливо, наївними. Знаєте як? І вони не розуміють наше з вами почуття болю, почуття цієї глибокої туги за чимось. Вони не розуміють відчуття нашого самопізнання через ці проживаючи емоції, які ми проживаємо, так? Вони не розуміють, у них немає того всередині. І їх таких зараз, друзі, дуже багато, і вони посилили свій вплив на нас. Але цікаво те, що за останній час ми бачимо, як дуже сильно руйнуються їх плани. Вони хочуть зробити, а не виходить. А ось дивіться далі, а є вищі свідомості також, вищі свідомості. Вони навпаки, вони не впливають. Я вам зараз скажу один закон божественний, божественного плану, який з нами співпрацює. Цей закон – основний закон. Це не те, щоб тобі право вибору там дається. Так, але це вже воно не, не, віддає, не, воно не відповідає сенсу. Тому що ми не завжди розуміємо, що таке право вибору. А коли я вам скажу божественний порядок, він не провокує на негатив, він не провокує тебе і не придавлює нічим.
Він тебе, ти ж не робот, щоб тобою керувати. Він не керує тобою. Той божественний порядок, в якому ми з вами перебуваємо, план існування, в якому ми перебуваємо, він співпрацює з тобою таким чином, що він тебе направляє, просто направляє туди, щоб в тебе ти відчувати маєш, ти маєш відтончити свої відчуття, тому що цей план, він тебе, який тебе створював, який тебе сюди заселив, який тобі дав твою силу, він тебе підправляє, направляє правильно. І там, де правильно ти відчуваєш це направлення, цей потік, там немає злості, там немає матюків, там немає того всього, там є просто співпраця, коли ти відчуваєш, коли тебе направляють. Ви розумієте різницю впливу? Ви розумієте це? Тому що ніколи не можна придавлювати волю людини. І тільки коли людина усвідомить, що її воля – це є воля е, Творця. Коли ти усвідомлюєш свою волю, ти виходиш на верховну волю. І це є дуже глибоке знання. І сьогодні, будь ласка, хто розвивається, займається саморозвитком, хто відчуває ці процеси, не піддавайтеся під вплив інших свідомостей, яким зовсім незнайомі почуття, які ми переживаємо. Не піддавайтеся. А якщо ви відчуваєте тонші енергії, то відчуйте те направлення, куди вас направляє в любов, направляє, не в ненависть, ненависть, ну, не в ненависть і в злість. У мене кіця моя допомагає мені писати відео, можливо, ви чуєте, як вона гарненько каже мяу. <laughs> То ви знаєте, хто дивиться мій канал, у мене завжди кіця і собачка тут біля мене всі відео пишуть. Також розвиваються, так от все воно у нас відбувається. Так от, друзі, відчуйте те, як ви зараз балансуєте, як ви зараз балансуєте. А от про цей баланс між впливами ми поговоримо з вами в наступному відео. Я зараз напишу серію таких пізнавальних відео. Будь ласка, не втікайте далеко, слідкуйте за оновленнями на моєму каналі, тому що це дуже, дуже, дуже цікаво. Коли ви розвиваєтеся, ви знаєте, що вас ніхто не зіб'є з правильного шляху. Тоді будемо разом. Ваші вподобайки я чекаю, ваші коментарі, я дуже рада їх читати. І до наступних відео. Всім добра і світла, до побачення.